У нас была идея поставить какие-то колонки, чтобы нас слышали еще в каких-то уголках там.
Ну, їде дуже багато, по 7 кілометрів Міжгір'я.
Куди, куди? Скажіть.
По 6, каже, кілометрів стоять машини, ця колона машин. Ну, вже до такого, говорить, дійшли люди. Так, говорить, хай по 10 гривень хоч кидають тим людям, які охороняєте. А я говорю, да які 10? Що це за 10? По 50 хай ложать гривень. Вони ж там діти наші гибнуть тут, там стоять. Надо ж їм якось піддержати їх, допомогти як. Там нема чого робити. По телебаченню дуже достовірно все показують, що туди їхати. Топтати траву не треба, то народне добро. А ті, що їдуть, хочуть там походити, хай платять за це гроші. Хоча б тим людям, які там охороняються, цим хлопцям молодим. Я на їх дивлюсь, мене серце кров'ю обливається, я плачу, хожу. Я не знаю, я вже хожу, як почалось, я кожен день, якщо не кожен, так через день ходила. Я не можу, якщо сюди я не прийду, у мене просто душа розривається. Піду тут трошки успокоюсь, стою до того, що вже темно стає, думаю, з роботи вже київляни йдуть, я вже можу піти, тому що вже темно їхати, і знаєте, як після.
Потрібно робити так, щоб і Верховна влада, і Кабмін відчували, що Майдан є.
Це не проект, це канал ЗІК.
А зік, це кажуть, от у нього зік в голові, це не те?
Ну, це не про нас.
А що означає взагалі зік?
Західна інформаційна корпорація.
Захід чого? Kyiv, України?
Західна інформаційна корпорація. Ну, більш глобально можна взяти. В основному то Західна Україна мається на увазі, але, чесно кажучи, по технологіях і по світлоті думки, то західна до європейського напрямку більше.
Прихильниця західних цінностей чи східних?
Захід.
А що мається на увазі, коли, ну, от, коли йдеться про західний спосіб мислення чи життя?
Найперше, це моральність, повага як до себе, так і до всіх, хто довкола тебе. І, відповідно, збереження власної національної соборності і, відповідно, власної країни, і розвиток її життя для того, щоб гордитись тим, що ти живеш саме в цій країні.
Але ж загальновідомо, що вважається, що на Сході високодуховні люди, там якісь духовні практики розробляються. Як це збігається?
Ну, не знаю, особисто для мене, як людини молодої, я все-таки вважаю, що перспектива в тому, щоб більше, ну, зберігати власне, звичайно, але якщо вже вибирати між Заходом і Сходом, то все-таки краще вибирати Захід. Чисто для себе.
А якщо говорити про Україну, Західна і Східна Україна, то ви краще б жили на Західній Україні?
Я просто сама з Заходу, але незважаючи на це, я нормально ставлюся до людей, які живуть на Сході. Для мене Україна одна, єдина, і це не має значення, звідки людина. Залежить від того, яка вона, її внутрішній світ.
А звідки ви?
Я з Львівської області, Дрогобич.
Друзів із Дніпропетровська і Кривого Рогу. Вони мене запитали, а зачем ваши дети там были? Они романтики, что они не понимают, что у нас на каждый сценарий есть свой сценарий, жорстче і жорстче. Так я хочу сказати, що наші діти не романтики, наші діти просто сильні духом і сильні вірою. І на відміну від вас, жінок, які ви стаєте на коліна перед своєю владою, перед своїми чоловіками, чиновниками, ми, жінки, стали на коліна перед Господом Богом. І тому, власне, не романтизм, а наша віра нас врятувала. І ми добилися того, чого хотіли. І тому я вас просто закликаю і прошу. Ви маєте насамперед пройти очищення отут на Майдані, приїхати сюди і почистити свою душу і просити прощення насамперед Господа, а потім тих дітей, які тут пролили свою кров. Тому що вам виховувати дітей, вам виховувати майбутнє. І воно має бути таке, щоб наша країна була найкращою країною.
Страшно було виступати перед телекамерою? Ви тренувались перед цим?
Ні, я не тренувалася, але просто в силу своїх знайомств із Сходом. Я є директор ліцею, і в мене колеги-директори гімназії, і вони, власне, коли ми зустрілися з ними в Kyiv 10 років тому назад, вони заздрили мені, що я живу на Львівщині і що ми маємо той вільний дух, вільну свободу. А що сталося з ними тепер, коли вона почала нас лякати звідтим, що ми, чого ми пхаємося, чого ми йдемо на Майдан, що невже ми не розуміємо, з якою силою ми боремося. І просто-напросто нас залякувати. Мені було дивно, що от вони заздрили нам, що ми такі вільні духом, що ми не станемо на коліна перед ким. І тут же ж їхнє служіння, сліпе таке служіння владі, вони ж стали членами партії регіонів. Тобто для них затьмарило все. При тому в цьому, що коли я поїхала до них у гості, убожество їхнього життя це було, ну, нижня-нижня межа. І от за що вони стояли так, за що вони вірили тим своїм кумирам від влади. І десь боліло. Я протягом цілого, кілька разів я приїжджала на Майдан, але я ніколи не відповідала на їхні смски. Тільки на одну останню, що якщо вони сказали, зачем ви свалили этого идола Леніна?
Я тільки сказала, що ми не поклоняємося ідолам, ми поклоняємося Господу. І, напевно, оце велике Господнє чудо. Вчора ми чули, яка це мала бути розправа. Це тільки Господь Бог так покерував, що ми просто отак, ну, дійсно, на Майдані це було чудо Господнє, що сталося. І другий такий знак, я вважаю, що по цілій Україні стали валитися оці ідоли. Це перемога Божа над перемогою диявола. Над дияволом, бо інакше цього не назвеш. І це відбулося так, як мало відбутися, і сталося те, що мало статися. Нам головне тепер дякувати Господу, не переставати молитися. І тому що, напевно, якщо ми зрадимо самі собі, то Господь нам цього не простить.
Дуже приїхали.
Я вже тільки що їду, я ще приїхала.
Хто ця дівчинка?
А це наш директор центру зайнятості району з Львівщини, зі школи.
Так, приємно несподіваний такий сюрприз, правда, зустріч.
Так, друзі, хто буде далі говорити? Маємо від влади. Тільки, будь ласка, по цьому питанню. Просто.
Що ми вимагаємо від влади?
Від влади ми вимагаємо чесності і жити, і працювати по-новому. Мені довелося бути знайомим особисто з Ющенком, з яким я пив навіть 100 грам на горі Тисовець, який був у мене в школі, багато обіцяв, обіцяв поміняти підлогу. Коли мої діти всі йому колядували, він був із Жулинським паном і паном Сенчуком. Так от Сенчука вже нема в живих. Після того, як вони відмітили, навесні пана Сенчука розстріляли. Так що не все життя, не все щастя в грошах і в їх кількості. Пане Ющенко, ви той чоловік, який казали, що, любі друзі, ці руки нічого не вкрали. Так от, я стверджую, я свідчу, що ці руки крали. Що крали? Вкрали у нас волю, вкрали віру. Волю люди повернули. Віру треба піднімати, ну не вам. Я стверджую, що я вам дав із музею речі, я би хотів, щоб ви їх повернули. Ви не гідні навіть того. Я знаю, що ви великий знаток, пам'ятаєте, ми навіть сперечалися, які речі для чого там була така скринька для кляганого сила. Так от ми навіть не знали для чого. Ви нам пояснили. Після того кілька речей ми вам подарували з надією, що в нас буде світле майбутнє, що ми вам щось поможемо. Я ніяких преференцій абсолютно для себе не хотів. І навпаки, з вашим приходом, кажу, ви втратили, ви посіяли в народі розчарування. Так не має бути.
Може.